Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Далі буде цікавіше. Сьогодні ми поговоримо про кульбабу. За вікном місяць травень, а в травні, 13 травня, Всесвітній день кульбаб. Так, це було трішки назад, декілька днів, але 13 травня – це Всесвітній день кульбаб. То поговоримо про кульбабу. Кульбаба – це саме та квітка, яку впізнають практично всі, адже вона проростає майже всюди. І всі її бачили, всі її знають, як вона виглядає. Та насправді у світі налічується понад 2000 видів кульбаб. 2000 видів кульбаб. Тому навіть не кожен експерт може їх розрізнити по всіх видах. Ця жовта квітка найперше цікава тим, що після квітнення кульбаба перетворюється на пухнасту кульку з насінням. Багато людей вважають ці дві стадії розвитку різними рослинами, але це одна рослина. Українське слово кульбаба утворене від давнішньої форми кульбава, яке походить від праслов'янського слова кульбастий, тобто квітка, яка здатна до загинання, округлості, горбата, загнута. Багато ще хто її називає як російськомовною одуванчик, але це кульбаба. Отже, які цікаві факти можна розказати про кульбабу? Кульбабами лікують рани. Якщо вас раптом вжалила оса або бджола, то негайно шукайте кульбабу. Ця квітка допоможе полегшити біль. Для цього достатньо зірвати її і помазати схожим на молоко соком місце укусу. І вже через 5-7 хвилин біль або повністю зникне, або сильно ослабне, і вам буде набагато легше після укусу. Кульбабу лікарську застосовують для поліпшення травлення, як засіб, який збуджує апетит і додає силу при діабеті, авітамінозі. Також кульбабою лікують анемію, серце, нирки, кишечник, порушення обміну речовин. Народна медицина заявляє про протипухлинну властивість кульбаби лікарської. Але ж завжди пам'ятайте, що потрібно обережно застосовувати в народній медицині всі рослини. Тому хоч вони і рослини, але потрібно обережно все застосовувати. Так, що там ще про кульбаби цікаве є? Кульбаби мають багато різних вітамінів та корисних речовин. У кульбаби міститься кальцій, залізо, фосфор, калій і вітаміни А, Б, С, Е. Також білки до 5%. В коренях деяких кульбаб міститься навіть каучук, з якого виготовляють шини для транспортних засобів. Молоді стебла і листя кульбаб містять вітаміни В2. Листя ж кульбаби використовують в косметиці, з нього готують маски, воно живить, зволожує і омолоджує нашу шкіру.
Також кульбаби додають до їжі. Кульбаба здавна використовувалась в їжу різними народами. Її вживали перші поселенці на американському континенті. Більшість народів вважають кульбабу бур'яном, а в Китаї її називають овочем, оскільки тут вона дуже часто вживається для приготування різних страв. З бутонів кульбаби готують варення, яке має золотисто-жовтий колір, густу консистенцію, має сильний аромат і різкий смак. А з підсмажених коренів кульбаби роблять напій, який може служити сурогатом кави. А в Італії кульбаба дуже популярна і улюблена їжа. Тут страви з кульбаб можна знайти в меню багатьох ресторанів, їх навіть подають до весільного столу. Скажу з особистого досвіду, що їв я салат з листя кульбаби, але потрібно його вміти правильно готувати, тому що саме листя кульбаби гірке на смак, тому потрібно, я не знаю, що з ним робити, щоб воно стало набагато смачніший цей салат. Але я їв і досить-досить смачно, та й корисно ж. І ще такий цікавий факт, що з кульбаб роблять алкоголь. З пелюсток кульбаб роблять алкогольні напої. Для прикладу, в бельгійському місті Ої з цих рослин виготовляють пиво, а також додають їх у паштет. Бельгія загалом є однією з рідкісних країн, яка культивує кульбабу у великих кількостях. Хай приїздять до нас, ми їм дамо кульбаби. Більше того, з кульбаб роблять вино. З давніх часів на Британських островах виготовляють дуже популярне в Англії вино з квіток кульбаби. У своїй відомій повісті «Кульбабове вино» фантаст Рей Бредбері згадує про це. Як бачите, з кульбаб можна не тільки додавати в їжу, а ще й виготовляти деякий алкоголь. Ну і найзвичайніше, вона є лікарською рослиною, це ми всі прекрасно знаємо. І також кульбаба радує наше око, коли воно цвіте. От таке сьогодні коротеньке відео про цікаві факти про кульбабу. Якщо воно вам сподобалося, ставимо вподобайку, пишемо коментар, що ви робите із кульбаби, чи просто милуєтеся, чи додаєте до своєї їжі, чи використовуєте як засіб для лікування. <clears throat> Можливо, ще щось з неї робите. Так що пишіть у коментарях, як ви використовуєте кульбабу. З вами був Ліричний Селянин. Всім гарного врожаю. На все добре!